Каже мій компаньйон, що це такі термальні води для пенсіонерів, тому що тут повітря гарне, люди от ходять, тут базарчик такий є в тих будочках. Дуже тут багато тих гостиниця на гостиниці. Це не центральна вулиця, це ось так трошки ми вже додому їдемо, скажімо так, друга вулиця. І е, він мені це вже третій раз говорить, це для пенсіонерів. Ну, звичайно, для пенсіонерів. Пенсіонери, як я вам сказала, вони мають гроші, вони на роботі не працюють. Молодих так небагато, люди задовільняються життям, хочуть стратити гроші. Одна жінка мені, я інтерв'ю в неї взяла, на попередньому відео мені сказала, сказала, що вона, ми з нею довго говорили, тринадцять градусів тут, нема вітру, нема нічого. Сказала мені Анна, каже, <laughs> вона не була замужем, двоє дітей, дітей вона не має, два рази мала сожительство. І вона сказала, в гріб грошей не забереш. І люди в старшому віці це дуже сильно розуміють. Це не є Україна, гроші вони мають, італійці, і вони не хочуть дуже, деякі не хочуть лишати дітям, бо діти теж працюють, і діти повинні працювати. І тут розуміють, що треба гроші для себе потратити. Зелено-зелено, все підстрижено. Шкода, що я вам ввечері, ввечері я там деякі відео зняла, але я не показала вам, е, от, наприклад, година шоста, сьома перед вечором, як красиво тут. Одна жіночка мені написала, покажи, покажи, як там, як там, як там, що ти там економиш, що ти береш і саме дешевша гостиниця, ви нічого. Монтегротто Терме, от вже починається Монтегротто. Це два міста, кілом, два кілометри різниці. Одне закінчується, друге починається. Тут теж Монтегротто Терми, дуже багато е, тих гостиниць і термальних вод. Абано Терми ми вже третій раз тут, дорогесенькі мої. Я тут була вже, і так само Монтегротто один раз ми тільки були. Готель називається, пам'ятаю, бо я тапочки маю, так я не пам'ятаю, як називається готель. Тапочки я привезла такі білі. Марко Поло. Марко Поло, я була, ми разом були кілька років назад, ми, ми з компаньйоном вже живемо десять років майже разом. Ми не зійшлися десять місяців назад, що ми, ми вже копія така, знаєте, устойчива. І ми дуже багато подорожуємо, що... І ця жінка мені написала: Анна, подивися, зроби так, покажи центр, покажи, розписала мені так, вона мені хотіла показати, що вона вже там була, що вона вже все бачила. Я була і в Швейцарії багато разів, я була і де я ще була, в самих красивіших місцях, це Монте-Карло я кілька разів була, що мене там не пустили в цей, бо я не, не мала, я була мала взуття нове, нове взуття спортивне я мала, і мене не пустили в казино. Я хотіла подивитися. Я в казино всі була, всі бачила, я не граю, але я була і в Сан-Ремо в казино, і в Ніцці. Ніцца ми заходили в казино.
Ви думаєте, що, що я ось так от... Я просто відео колись ніколи не знімала. А зараз купила хату і теж дуже ми так сильно не подорожуємо, тому що я не мала часу, я робила ремонт, я зробила, я купила, скажімо, хату таку, як я хотіла, квартирку своє, гніздечко своє. Я хотіла зробити повністю ремонт. Я купила таку хату в такому стані, що вже там сорок років ремонт ніхто не робив. Жила одна сеньора старенька, і ця хата перейшла в наслідство родині її. І вони ту квартирку продавали. І єдина така квартирка маленька, шістдесят метрів квадратних. Мені так повезло, що то таке хороше місце. Я всередині, в будинку, всередині, мені так тепло. Ми тільки включали газ два рази. Два рази ми включали газ тільки, як два рази, два місяці, ну тільки. Саме найхолодніше в нас січень і лютий. У березні, на початку березня, ми тільки два рази включили цей, ви можете представити, на початку березня ми вже більше ніж місяць не включаємо ніякої тепла в хаті. Що я хотіла сказати, що я не мала часу і не хотіла, і ми майже нікуди не, не цей, мало їздили, тому що я от з, з квартирою займалася. Добре, що я це все пережила, я зробила з нуля ремонт. Я з нуля, це означає, що я поміняла все. У мене нема сантиметра. Хтось мені писав, чи підло, підлогу я поміняла, вікна я алюмінієві зробила. Самі якісні це алюмінієві вікна в Італії. Мені зробив дуже хороша людина, який сам, е, приймає, який сам робить і сам, е, він не купляє ті вікна, він їх сам робить, ну, розмір, розмір робить, сам робить і сам вставляє. Це дуже велике значення має. Так само вікна, двері, все, все, все у мене нове. У нас в Італії набагато вигідніше, набагато не вигідніше, набагато краще купити хату в старому будинку, не в старому старому, ну такий, що має, от, наприклад, сорок-п'ятдесят років, такі будинки набагато якісніші зроблені, тому що е, колись будували набагато краще, навіть стеля більша, висока. У мене стеля була три метри, і це дуже висота гарна. Тоді я могла розігнатися і що-небудь зробити. Знаєте, як стеля висока, ти фаритті можеш зробити. А ось ці лампочки такі в софіті, що вони там вмонтані, що це саме найкраще е, освітлення в хаті, вони забирають сімнадцять сантиметрів, дорогесенькі мої, сімнадцять. Якщо ви купите вже ваш, ваша стеля висока у два метри сімдесят, ви не можете таких фариттів поставити, такі лампочки зверху, світло таке в стелі не можете ви вже поставити, тому що мінімальна висота в Італії має бути два сімдесят. І високі двері в Італії роблять два десять. У мене всі двері, я собі вищі зробила два тридцять, бо я чим вищі двері, тим воно красивіше виглядає. Моя хата така все вверх, я її витягаю вверх, щоб вона така була, знаєте, така висока, та якби здавалася набагато вища. Я зробила собі так, як я хочу. У мене висота ванну і о, в спальню два тридцять, це висока висота. І висота до стелі два вісімдесят три. Це так, щоб вам просто, щоб ви собі прирівняли, як в Україні, яка висота є. А цю квартиру я купила, двері були високі два метри. два метри – це ще такий старий закон в Італії був. два метри. І, і ось так, дуже набагато краще. От ви мені пишете, от, новобудова у Львові. У Львові я теж інтересувалася, де саме найкраще квартиру купити, тому що є різні, є різні будинки. Є польські будинки, є ті сталінські будинки, є новобудова, є, скажімо, Сихівський масив. І е, саме найкраще, зараз я вам точно не можу сказати, мені треба вернутися, але я дуже добре пам'ятаю, як один експерт говорив, що новобудова це не так дуже добре, тому що це є околиця. Це околиця. Там багато біля вас ви купите його, ви там довго його не будете ще мати біля себе, не будете мати магазинів. Ви там не будете мати... А я от тут вийшла, у мене наліво все є, все є, все. Там такого нема, щоб, щоб не було. І, і аптека, і три піцерії, і всі магазини, і фрукти, і два супермерката від мене сто метрів. А як ви купите у Львові на новобудові, по-перше, по-перше, матеріали не такі аж сильно корисні, бо сьогодні і крадуть, і, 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 і не, не роблять так. Пізніше ви будете периферія. Периферія – це означає, ви будете на околиці. Треба брати машину, їхати до якогось супермаркета. Пізніше довго ви ще будете ходити по болоті. Кілька років ви будете ходити ще по болоті, тому що ще не обстроєне кругом. Пізніше, от як дерево стрижуть, високе дерево. Ні, це що то він той рів копає. <laughs> І пізніше масив зелений біля вас ще довго не буде, ще треба почекати, коли ті всі дерева виростуть. Ось. І я в Італії так само того не хотіла, бо я знала, що воно так буде. І я навіть спиталася у тих робочих, як ті, що приходили, електрики, сантехніки, ті муратори, штукатурчики, вони ж, вони ж зуби з'їли на тих хатах і на тих будинках, і на тому ремонті. Я їх навіть спиталася, де краще купити хату? В новобуд-, в новобудові чи, чи ось так, як я купила. Вони мені всі зразу відповіли, так, як ти купила, Анна, бо колись були кращі матеріали, колись краще строїлося все.
І це дійсно так. В моїй хаті, м, та якби можна було би ще жити. Ну, як можна було би ще жити? Там ка- кальдаю, це от можна, треба було поміняти, батареї нові треба було поміняти. Ну, вікна були, дерев'яні вікна були, вони закривалися, все так, як має бути, хата була чистенька. Е, але я, я не хотіла. От там було написано так, щоб е, треба було її, ха- хата при- передається до, до ремонту. Я так і ремонт зробила, бо я таку і хотіла. Цю хату я знайшла, але перше ніж купляти, дорогенькі мої, ви повинні знати, що ви хочете. Тому що я, я багато, я навіть не ходила на багатьох квартир дивитися, тому що як квартира на останньому поверсі і коштує мало, я не хочу. Як квартира десь на околиці, я не хочу. Як квартира десь вікна мені виходять на якийсь, я не знаю, на якийсь бардак, на якийсь другий будинок, що рядом, що, що люди на мене будуть дивитися, і це дуже не, не прийнято в Італії, я теж не хочу. Я дуже багато сильно відказувала всяких. У мене то ні, то ні, то ні. Щоби сонце мені цілий день, не дай Боже, світило. Тому що ти маєш пізніше півроку, ти маєш оті, як вони називаються, ті тапарелі, бо треба їх закривати, тому що сонце тобі б'є, і не тільки тобі підлога нагрівається, тобі навіть нагрівається скло. Від скла хата ще більше зігрівається. Це називається в Італії casa forno. Колись я ще інтересувалася casa forno, казали, не купляйте casa forno, добре подивіться, де, де у вас світить, де у вас сонце світить. І я настільки мала ідеї ясні, як я знала, що я хочу, тут такі саджанці продають, як я хочу то червоне дерево купити. Я кажу до свого компаньйона, давай купимо то дерево і посадимо там в тебе, на, там, де ми підемо жити на пенсію. Він має таку гарну велику хату. Зараз ми поїдемо на свята, дорогесенькі мої, ми поїдемо на, на Пасху до його мами. І там я вам так само буду знімати відео. Ви дуже сильно не, не, не судіть, тому що мама його має дев'яносто вже третій рік. дев'яносто третій рік. Жінка привикла сама жити, робить так, як вона хоче. Ніхто там не керує, купи то, купи то, поміняй то, поміняй то, на що тобі така, там ніхто не цей, там сини рядом, два старших брата мого компаньйона живуть, але ніколи до мами не пхаються. Мама дуже вільно сама живе і їй так добре, ми поїдемо туди на Пасху. І, і ось так. І я ото дерево червоне хотіла так купити, кажу, давай купимо, там посадимо в тебе, в нього кругом хати, в нього такий будинок великий, там, там зараз його мама живе в його квартирі, тому що в центрі їхня хата, яка вже прописана на мого компаньйона, вона продається. Мій компаньйон продає, яку він отримав в наслідство, їхню в самому центрі містечка, там більше ніж сто двадцять метрів квадратних, її можна навіть на дві частини розділити. Там потрібно повністю, повністю, повністю ремонт, бо ця хата теж років п'ятдесят не мала ремонту. І вона продається. Може, піду і знімлю вам ще ту хату, яка вона продається. Мій компаньйон дуже забезпечена людина. І Але ми, бачите, як живемо? Ми живемо дуже скромно, так як я люблю. І може, м, він, може би, він гроші більше любить м, м, туди-сюди. М, Не то, що туди-сюди, він просто не, не думає і не контролює, він до цього не привик. Бо він привик до такого легкого життя. До легкого життя. А я до тридцяти років е, жила в Україні, і я от як щось тут красиве таке от бачу, я завжди ахкаю. І я буду ахкати завжди, дорогесенькі мої, тому що я все-таки пам'ятаю, що яке в мене було життя до, в Україні. А я за, по, по тих часах, я в Україні, я м, е, в такій хорошій середній сім'ї виросла, в забезпеченій сім'ї. Ви не думайте, що я з бідної сім'ї, бо я знаю, пам'ятаю, в класі, що ж воно не відкривається, знову не працює. А, треба натиснути. А, це треба взяти білет. І це, я, м, ви не думайте, м, я з хорошої сім'ї, дуже з хорошої сім'ї. І моя мама, я, з- моя мама, самі знаєте, Львів, що таке Львівщина, що таке, які, які, які газдині в нас були, газдині, то так, не знаю, на Закарпатті так говорять, але є таке слово газдині, скільки пекли, скільки варили, які праздники, свята. Я це все знаю, я мамі допомагала. І, але я завжди говорю про бідність, перед тою, та бідність, яка була в дев'яності роки, як я, перед тим, як я мала їхати в Італію. От у Львові це було щось страшне, е, це не було. Це не було ні, ні магазинів. Рве так сильно, я боюся їхати. Вже, Мадонна, вже виїхала на автостраду, я вже буду менше, помаліше, помаліше. Він так скоро їде, що, що то ужас, всіх передоганяє. І от дев'яності роки це було дуже тяжко, я пам'ятаю. У мене син малий, банан е, страшно на вагу поставити, все обдурювали, олію розбавляли, грошей не було, за- зарплати не було, зарплата така була маленька. Ну, я трохи до Польщі їздила, то я до Польщі. Я свою квартиру дуже кварт... хорошу лишила, як я поїхала в Італію, дуже хорошу. У мене була дуже-дуже всього така багата квартира, бо я до Польщі їздила. Я там їздила на гандель, і я е, купляла, все купляла, і коври, і там все, що треба було, покривала, і то все, що треба колись цінило в Радянському Союзі. Дорогенькі мої, я закінчую. Я, ми вже тут на автостраді, хочу трошки відпочити. Пізніше вам ще вдома розкажу. Задавайте мені саме основне питання. Задавайте питання, що вас цікавить. І звідки ви мені пишете, і що вас цікавить. Любе питання, я буду відповідати. Розумні, гарні питання. До скорої зустрічі, дорогенькі мої, і миру, миру, миру якнайскоріше для України, якнайскоріше, в цю хвилину, бо я не можу просто дивитися, як діти, як діти м, страдають і як мами плачуть. Це, це просто ужас, ужас. Миру, миру найскоріше. Дякую вам.